Сьогодні до нас завітала лялька Оксана. Яка ж вона гарна в українському одязі. Що це вона нам сьогодні принесла? Так, це ягідки калини. А якої форми ягідки в калини? Так, круглої. А якого вона кольору? Так, червоного. Ви тільки погляньте, які гарненькі, яскраві, кругленькі ягідки калини. Вони ростуть разом, дружно. Такий пучечок ягідок називають гроно. Діти, калина – це народний символ України. Недарма в народі кажуть, без верби і калини нема України. А ще калина дуже смачна та корисна. Вона допомагає від багатьох хвороб. А на згадку про сьогоднішнє знайомство з калиною я пропоную її намалювати. Нам знадобиться червона фарба, стаканчик з водою, ватні палички, фломастери коричневого та зеленого кольору та аркуш білого паперу. Спочатку ми малюємо нашу гілочку. Вона трішки схожа на парасольку. Тепер беремо ватну паличку. Спочатку змочуємо її у воді, а потім вже в червоній фарбі. Дітки, ватну паличку притискайте легенько, ось так. Подивіться, які маленькі кружечки в нас виходять. А ви пам'ятаєте, як ростуть ягідки на гроні? Одна поряд з одною, то й малюємо їх разом. А зеленим фломастером ми намалюємо листочки. Ось таке гарне гроно калини в мене вийшло. А на фото ваших робіт я буду чекати в коментарях під цим відео.